Друзі, всім привіт!
Всім привіт.
Коротше, во я прийшов з Тарасом, братом, на рибалку, взяв дві удочки я. Тарасова там. І, коротше, о, бери жачки, скільки тобі там треба.
Третій
О, і прийшов на оцю кобарку. Тут сама сітка лежить тут. Тут, звичайно, грузів немає. Ото, напевно, грузів. Тутик. А оце поплавки. Хтось, напевно, забув про неї. Коротше, друзі, зараз розкладуся, то покажу. Так, друзі, я вже поставив штатива. Так, перш розкладу я спінінг. У мене буде в ту сторону, а ця чотирьохметровка на спінінг буде в ту. Так. Аж треба гачка виймати. Там зараз Тарас теж буде знімати ролика. Його канал називається «Мої пригоди». То його. Коротше, друзі, його канал називається «Мої пригоди». Заходьте до його, підписуйтесь. Багато моїх 25 підписчиків. Так, глибину побільше трошки треба зробити. Ну, коротше, друзі, зараз я розкладусь, покажу. Друзі, ось і моя перша покльовочка. Опа, бачите? Друзі, чи вам видно? Так. Хто тут поставив ту сітку? Вона мене роздражає так, я, напевно, неї зараз перенесу. Подвину трошки в сторонку. Бо вона, бачите, тут така леска та, ну, дуже сильно мішається. Путається. Ну, що неї ставити? Я зовсім не пойму. Капець. Кстати, друзі, я зробив собі нового прудіка. Ой, я хочу всі карасики, які ми сьогодні зловимо, відпустити в прудик. Кстати, я щас ще одну удочку чотирьохметровку закину. Так, на камері видно. Що ти, Тарас, хочеш собі рогалика? Чув, на ножика. У мене ножик є. На, бо ти неї не виламаєш. Бо зараз. Вона зараз сильна, голяка. А, виламав кусочок. Може. У мене не клює нічого. От. Отак, добре видно вже получки.
Треба добре шпири насадити, наживити чувака, поводка довшого зробити. Рівно. Так. Так, наживив чувака. Так, друзі, ще щось зловлю. Коротше, якщо ж зловлю, щось покажу. Ну, коротше, друзі, в мене вже сідає телефон. Всього лиш 5%, так я риби не зловив, ну, нічого не зловили. Коротше, друзі, буду з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Канал ви були на каналі Крута Рибалка.